Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас Марго загадує. Марго обирає предмет, а я замикаю очі.
Обрала.
Все. Показуй нашим підписникам. Все. Так, постукайся по столу. Добре, якого воно кольору?
Рожевого.
Рожевого. А, покрути його. Ну так, по столу покатай. Рожевого кольору. А в мене його багато?
Мабуть, ну, мабуть, не так багато.
А це канцелярія?
Да.
Ага. Може, це. А якої воно форми?
Прямокутний.
Прямокутної. А на ньому щось намальовано?
Може, ще щось зробити? Так.
А, щось. А на ньому можна писати?
Так.
А їм можна щось писати?
Ні.
Ну, тоді це блокнот.
Правильно.
Чекайте наступної серії.